Так, заміна ремня. Во-первых, тут воно міняється даже в полі. Принцип такий. Знімаємо цей ремінь і знімаємо цей ремінь, що йде на колосовий. Все, откручуємо шлангу і откручуємо е, уголок оцей, що регулює это. Перед цим виходить, що збав максимально обороти на барабані рычажком гідравлікою. Підняв, він розширився ось. Ось, зараз покажу. Ось він розширився. Потім, а нижній, нижній вообще, получається, ці шість болтиків відкручуєте. І отут шайба. Так, зараз покажу, де вона. Тю, ёлки-палки, десь може впав. Болт шайбою. Ось, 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 ось. І все, він туди заходить. Що держить. У мене поніжаючого редуктора немає. І все, їх потім заводиться. Новий ремінь вкинув. Бо сьогодні забив барабан, обороти зменшив і став барабан і забив комбайн. Так що цей ставляється, відкручується і все. Ну, це ж ремішок зараз назад ставиться і цей ремішок привод вітра. Так що ставиться вообще п'ять минут. В інтернеті не бачу. Так що, чого цей знімається, щоб вийшов ремінь. Він широкий, не треба ні відкручувати, нічого. Я имею в виду елеватора ніякі відкручувати не треба. Открутили, витягли. Це теж попустили. Зараз ставимо цей ремінь, цей ремінь і цей ремінь ставимо, собираємо. Так, цей ремінь поставили, цей ремінь теж поставили. Так, зараз тут натяжителем натягую, отпустив. І тут. Тут нічого, там пружина, вона в своїй коронці стоїть. Воно тут ходить свободно. Та ёлки-палки. Ось. Ось, витягується воно і вставляється. Так що тут нічого такого нема страшного.